О, малесенька пташечка тут. А бачите, во-во-во. Лапусечка. А-та-та-та-та-та-та, полетіла, полетіла. А та пташечка там так на дереві сидить велика. Ну, більшенька за ту. Во. <laughs> О, пташечка. Во. Ну це надзвичайно, розумієте, ну просто райський спів, вам чесно говорю. Там десь ще співають. Боже, як вони співають красотно. Боже, як вони співають красотно. Люблю вас, мирного, блакитного, щасливого неба. Люблю вас, друзі. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться нашим відео. Воно обов'язково, обов'язково зігріють душу в цей нелегкий, <clears throat> непростий час. Ставте на дзвіночок, щоб не пропускати, бути першими з нами завжди на зв'язку. Тримаємося купочки. Люблю вас, ви найкращі. Україну.